Та Олександр Бабіков, адвокат, кандидат юридичних наук.
Добрий вечір.
Пане Олександре, добрий вечір. Якщо дозволите, з вас і почнемо, тому що я так розумію, що ви перебуваєте в епіцентрі цих подій, ви за цим всім слідкуєте. Скажіть мені, будь ласка, ну невже це дійсно може тягнутися рік? І що з цим робити?
Насправді головна проблема розслідування цих кримінальних проваджень і пов'язана з тим, що правоохоронці намагаються розслідувати як можна довше для того, щоб уникати судового розгляду кримінального провадження і оцінки судом доказів. Адже дуже просто, утримуючи людей під власним контролем в СІЗО, не направляючи справу до суду, вимагати від них визнавальних показів, погіршуючи умови тримання під вартою, тиснути на близьких родичів, погрожувати затриманням партнерів, контрагентів тощо. Тобто створюється ситуація, за якої особа, яка перебуває під таким тиском, розуміє, що або вона має продемонструвати сталеву волю і прагнення успіху і перемоги, або змушена зламатися і визнати навіть те, що вона не вчиняла.
А скажіть, будь ласка, як доводить досвід, все-таки перемагають ті, які не ламаються до кінця, або легше тим, хто йде на якусь певну угоду, вони швидше виходять? У вашому розумінні, що краще? Тому що я розумію, що СІЗО – це не пасочка. І те, що ми почули про жінку з астмою, знаючи, скільки цвілі в тих камерах, ну реально, я чув про це не раз, і навіть дихати цим не можна. І з одного боку можна пручатися, з другого боку можна просто там померти.
Ну, от для нас, як для захисників, це одна з ключових проблем. Ми маємо вибудувати таку стратегію, яка надасть можливість з одного боку не сісти на тривалий час за грати за те, чого не вчиняв, а з іншого боку зберегти життя і здоров'я нашого підзахисного. І тут дійсно найбільша проблема, наприклад, Серебрянський. Жінка понад 60 років, хвора на астму, в неї дійсно складний стан здоров'я. І при цьому її приміщають в складні умови, там, де, по суті, вона не має можливості дихати свіжим повітрям, навіть певного часу перебула в камері без певного місця ліжка, де можна спати. І таке вчиняється і щодо інших. Наприклад, і відносно іншого клієнта нашого Анатолія Анатолійовича також вживаються заходи, які, скажімо так, ускладнюють його місце перебування в СІЗО, тому що він потребує і догляду лікаря, і, відповідне, застосування медичних препаратів, що в умовах СІЗО занадто складне. І, як правило, це і використовується як чинник вплинути, змусити людину зважити, або вона погодиться на певну співпрацю, в якій зацікавлені правоохоронці, або вона має, ну, скажімо, зціпити зуби, волю в кулак і намагатися довести свою невинуватість.